Ну і далі історія схожа на шпигунський бойовик, яка на перших шпальтах всього світу. Ізраїльська розвідка примудрилася продати своїм ворогам, терористичному угрупованню Хезболла, прилади, якими потім їх підірвала. Інтернет повниться запитами, що таке пейджер. Сила-силенна людей не уявляла, що їх досі використовують, і гадки немає навіщо. Лідер Хезболли заявляє, Ізраїль почав війну і погрожує кривавою помстою. Ізраїль наполягає, війну почали проти нього ще минулого жовтня. Захід закликає до негайної деескалації. Авіакомпанії одна за одною скасовують рейси на Близький Схід. Гостросюжетний детектив нечуваних масштабів розкаже Яна Слісарчук.
Навіщо сучасним людям пейджер і за яких умов він вибухає?
Це нова фаза війни.
Як терористичне угруповання ховалося від ізраїльської розвідки і потрапило до неї ж на гачок?
На це пішло багато часу, дуже багато людей і ресурсів.
Чи міг подумати лідер Хезболли, що, заборонивши своїм людям мобільні телефони, він залишить десятки своїх бойовиків без рук та очей? Знайомтеся, Хасан Насралла. Вже понад 30 років він голова терористичного угруповання Хезболла відтоді, як ізраїльські спецслужби вполювали його попередника.
العدو تجاوز في هذه العملية كل الضوابط، القوانين، الخطوط الحمراء.
Цим нападом ворог порушив усі закони, усі червоні лінії.
Злитися він може лише на себе, бо сам уже кілька років називав мобільні телефони злом, через яке агенти Мосаду, себто ізраїльської розвідки, дізнаються про місцезнаходження бойовиків Хезболли.
وقصاص عادل حيث
Відтак заборонив брати телефони на важливі наради та наполегливо порадив усім своїм підконтрольним терористам викинути їх геть. Але зв'язок підтримувати якось треба, тому серед бойовиків чим далі більшого вжитку набули пейджери. Молодше покоління наших глядачів може навіть не уявляти, як вони виглядали. Але от мої однолітки часто відправляли повідомлення одне одному саме на такі девайси в 90-х. Фішка пейджера в тому, що він не реєструє свого місцезнаходження в мережі. Тож з цієї точки зору він дійсно безпечніший для того, аби уникати стеження за допомогою високих технологій. Тому головні сучасні фани пейджерів – це організована злочинність, наркокартелі і терористи. Ця ізраїльська операція проти Хезболли починається 3 роки тому в Будапешті. Ось у цій малопримітній споруді, яку винаймає офіс «Бак Консалтінг». Фірма, що весь цей час видає себе за виробника пейджерів. Для цього навіть купляє ліцензію у поважної тайванської компанії.
У нас є контрагент в Європі, з яким ми співпрацювали протягом 3 років. Вони представляють усю нашу продукцію. Вони також виробляють пейджери, використовуючи наш бренд. Вони платять нам за використання нашого логотипу. У нас є відповідні контракти. Я все покажу.
Клієнтам постачають звичайні партії пейджерів для того, щоб напрацювати імідж. Але єдиний клієнт, на якого полює Бак Консалтінг, це Хезболла. Терористи, яких фінансує Іран. Після громадянської війни в Лівані вони увійшли навіть до політичного апарату країни. Сьогодні Хезболла – головний союзник палестинських терористів Хамас і головна загроза для півночі Ізраїлю. Через постійні обстріли 70 тисяч людей полишили свої домівки без надій найближчим часом туди повернутися.
אני כבר אמרתי, אנחנו נחזיר את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם, וכך בדיוק.
Я вже казав раніше, ми зробимо так, щоб мешканці півночі змогли безпечно повернутися додому. І саме це ми збираємося зробити.
Три представники ізраїльської розвідки, з якими спілкувалося американське видання «Нью-Йорк Таймс», твердять, в пейджери, виготовлені для Хезболли, заклали батареї з вибухівкою. Поставки почалися ще в 2022 році. А після того, як цього лютого шейх Насралла закликав усіх бойовиків Хезболли викинути телефони на смітник, попит на пейджери значно виріс. Чого досі не розуміють аналітики в різних країнах, це чому Ізраїль активував пейджери саме на цьому тижні. Є навіть думка, що зробили це поспіхом, бо боялися, що операцію розкрито, аби хоч щось вийшло.
Наскільки я розумію, така операція має починати війну. І я думаю, щось примусило її активувати саме зараз, а не тоді, коли планувалося. Проблема в тому, що таке можна зробити лише раз. Більше ворог на це не купиться.
17 вересня, 15:30. На всі пейджери, які Хезболла, сама того не знаючи, придбала в ізраїльської розвідки, приходить повідомлення арабською. Воно виглядає так, начебто написане вищим керівництвом. За кілька секунд пейджери починають вибухати. Пейджери вибухають в супермаркетах, на вулицях, в оселях. Серед жертв не тільки бойовики, є і жінки, і діти. Понад 2700 поранених, кілька сотень в критичному стані. Втратив око навіть посол Ірану в Лівані, а один із загиблих бойовиків – син ліванського депутата. Наступного ж дня під час похорон жертв пейджерів починають вибухати рації. Їх менше, але за розміром вони більші, тож вибухи потужніші. Наслідки одного з них на власні очі бачила репортерка британського телеканалу Sky News.
Люди бігли врізнобіч.
Blood.
Хтось вкритий кров'ю.
There was fragments on the floor.
Кров була на асфальті, кров'ю була вкрита машина.
There was blood on a car, splatters of blood on a car, and inside a car.
Повз нас біг дуже знервований юнак. Ми спитали, що сталося, і він сказав, що одна з рацій, якими тут користувалися охоронці з Хезболи, вибухнула просто в нього в руках.
One young man was running.
В Лівані паніка. Міжнародний аеропорт забороняє проносити будь-яку електронну техніку на облавок літака з собою чи в багажі.
Низка європейських компаній, серед них Lufthansa, Air France, скасовують рейси до всього регіону – і до Ізраїлю, і до Лівану, і до Ірану. Японська компанія-виробник рацій слідом за тайванською виходить до преси з поясненнями. Рації цієї моделі зняли з виробництва 10 років тому, і все, що відтоді з'являється на ринку, ймовірніше за все, підробка.
する部分はありますけれども、その爆発 物を仕込むような、いわ ゆる時間がないですわ、その 流 れていってる速 度からですね。
У нас повністю роботизована продукція. Це дуже швидке виробництво. Неможливо за цей час встановити на рацію вибуховий пристрій.
Від того, щоб слухати по телевізору обіцянки шейха Насрали помститися ізраїльтянам, ліванців відволікають звуки за вікном.
من القتل ومن الاستهداف ومن الجريمة.
Над небом столиці Бейрута проноситься надзвуковий бойовий літак ізраїльтян, а на півдні країни один за одним вибухи. Ізраїль підриває пускові установки Хезболли.
אנו מקיימים בימים האחרונים סדרה של דיונים חשובים.
Це нова фаза війни, у якій є великі можливості, але також і значні ризики.
זהו שלב חדש במלחמה, יש בו הזדמנויות.
Хто ж безпосередньо стояв за тим, аби продати Хезболлі троянські пейджери? Низка західних видань з посиланням на анонімні джерела вказує на секретний військовий підрозділ 8200, який займається хай-тековою розвідкою. Його колишній співробітник Кобі Самборський нічого не говорить про деталі операції, але зголошується описати сам підрозділ.
If you think of if someone would have told you yesterday or a day before this event that something like this could have happened, you would say, yeah, I don't think it's possible.
Якби вам вчора чи позавчора сказали, що щось таке може статися, ви би сказали: та ні, я думаю, що це неможливо.
It looks like something from a science fiction movie.
Це якесь фантастичне кіно, але саме такі завдання вирішує молодь у цьому підрозділі.
I think those are exactly the kind of get to the unit mostly at the age of 18, which is of course very young.
Туди потрапляють переважно років у 18, без жодного попереднього досвіду чи освіти. Середній вік там десь 21 рік.
They have zero experience, so all it is a can-do attitude.
І головне – це ставлення до завдань.
So an attitude that says, no matter how big the task is, no matter how
Можливо, все, треба лише вигадати як.
У розлюченій промові шейх Насралла звинуватив Ізраїль в загибелі цивільних ліванців. Але це частина ізраїльського способу взаємодії з ворогами. Якщо вже ти частка терористичної організації, яка видала тобі цей пейджер чи рацію, відповідальність за наслідки для членів твоєї родини лежить на тобі. Яна Слісарчук, Олександр Аліфанов, Наталя Кучеренко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.